Загалом то товариш Сі і так нам розказав, що Китай категорично проти поширення ядерної зброї. І взагалі-то він категорично проти, він стає в мирну позицію, що зрозуміло, тому що буддистська ідеологія далеко не остання в Китаї. Він стає в нормальну буддистську позицію, каже, що я шаную своїх предків і, відповідно, я за мир в усьому світі, за непоширення ядерної зброї, за повний баланс у світі поміж, так би мовити, розвиненими країнами та країнами, що розвиваються. Я за повний, так би мовити, прозорий ринок, я за те, щоб мені не заважали поширювати свою китайську ідею. Я за те, щоб єдиний пояс, єдиний шлях працював. І словом, відстаньте від мене, якщо чесно. А тут же ж Путіну чухається на нижній ланці дуже сильно, він всім погрожує ядерною зброєю, тому я загалом то ядерний оптиміст, якщо чесно. Ну, я не бачу тієї ситуації, щоб у нас прямо назрівала ядерна загроза така серйозна.